Вони переконані, якісне вітчизняне кіно існує, тож організували в Івано-Франківську вікенд українського короткого метру. Упродовж 2 днів демонстрували глядачам стрічки від молодих режисерів із різних міст, щоб популяризувати українські фільми, а заодно й допомогти їхнім авторам.
Зараз багато наших режисерів не мають де показати це кіно, залишаються такі канали, як інтернет, Ютуб. А тут ми зібрали шанувальників кіно і, власне, ці молоді режисери потребують українського глядача.
Чимало із цих короткометражок уже отримали визнання на різноманітних фестивалях. Добрі, емоційні, драматичні та неочікувані. Загалом франківському глядачеві представили із півсотні стрічок тривалістю від 5 до 15 хвилин. Серед них і дебютна робота місцевих режисерів під назвою «Не знаєш».
Трошечки дописували сценарій, тому що в нас в Україні, ну, на жаль, ще поки люди не вміють настільки писати добре, щоб це було повністю адаптовано ну, під кіно. Фільм про те, що, в принципі, дуже назва сама за себе говорить, тому що людина от живе і ніколи не знає, що може трапитись наступної миті. Може впасти якась бомба, і, в принципі, ми всі тут загинемо. І хочеться якраз донести до глядача, що жити потрібно так, якби це було зараз, ця мить, вона є останньою.
Цей вікенд короткого метру в Івано-Франківську далеко не останній, адже проводять його на підтримку першого українського трилера «Смертельно живий», прем'єра якого відбудеться в кінотеатрах у квітні.